Весь минулий рік, в тому числі починаючи з перших жахливих днів війни, харківські теплоенергетики були на своєму робочому місці і відновлювали, підключали, міняли та подавали тепло у домівки харків'ян. Так на підприємстві відзвітували про виконані за рік роботи. У теплових мережах зазначають, через ворожі обстріли було пошкоджено понад сто об'єктів Х Т М. сорок чотири котельні, сорок шість центральних теплових пунктів, три насосні станції та двадцять кілометрів мереж. При цьому тепломережі замінили майже вдвічі більше магістралей, ніж позаминулого року. У дві тисячі двадцять першому році це сто кілометрів.
Крім того, працівники підприємства ізолюють внутрішньобудинкові системи, щоб довше зберігати тепло в трубах, та міняють на пластикові старі металеві внутрішньоквартальні мережі. На сьогоднішній день нам вдалося відновити всі джерела теплопостачання. Вони працюють та подають тепло.
Більше того, кажуть на підприємстві, що котельню онкологічного центру, зруйнованого снарядом дев'ятнадцятого травня, відновили за п'ять місяців, а котельню «Північ-один», зруйновану п'ятого березня, відбудували за два місяці. Також торік по місту встановили сімнадцять пересувних котелень, які можна швидко перевести до будь-якого району та підключити до будинків, щоб дати тепло у багатоповерхівки у випадку відключення централізованих джерел теплопостачання. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.